Пандемія ковіду затьмарила собою всі інші медичні проблеми, у тому числі і здоров'я дітей, хоча немає нічого важливішого за це. Запорізька обласна клінічна дитяча лікарня продовжує працювати в звичайному режимі. Її консультативна поліклініка приймає щодня сотні маленьких пацієнтів.
Щорічно фахівцями консультативної поліклініки проводиться понад п'ятдесят п'ять тисяч консультацій. Фахівці консультативної поліклініки ведуть прийоми за двадцятьма двома спеціальностями. Також працюють у нас логопед та логопед сурдологічного кабінету. Поліклініки ведуть прийоми такі ексклюзивні фахівці, як дитячий пульмонолог, дитячий онколог, дитячий гематолог, кардіохірург, сурдолог, стоматолог-хірург.
Багато дітей з проблемами здоров'я спостерігаються і лікуються тут з самого народження. Завдяки цьому вдається зберегти їм якість життя.
Так довелось, что первый наш специалист – это был нервопатолог. С самого рождения его осмотрели. И чем меня понравилась э, эта больница, тем, что нам сразу предложили комплексное а, оздоровление ребенка и комплексный осмотр ребенка. То есть это был, были направлены и также на осмотр к другим специалистам.
З дві тисячі п'ятнадцятого року в поліклініці відкрито катамнестичний кабінет. Тут спостерігаються діти з групи ризику, народжені передчасно, з екстремально низькою масою тіла.
При першому відвідуванні кабінету, при першому відвідуванні складається індивідуальний графік відвідування дітей сумісно з іншими спеціалістами. Ну, пріоритетне направлення нашого кабінету – це мультидисциплінарний підхід.
Така система дозволяє в разі необхідності своєчасно направити дитину на реабілітацію. Поширеним явищем стало в останні роки порушення слуху, від якого залежить мова, інтелектуальний розвиток дитини, її соціалізація. Висококваліфікований лікар-сурдолог поліклініки може виявити патологію навіть у новонародженого.
Чем раньше мы выявим такую патологию, раньше будет проведена реабилитация, слухопротезирование и развитие, полноценное развитие речи у ребенка. И таким образом ребенок будет интегрирован в общество. Мы проводим отоакустическую эмиссию вот таким прибором. Датчик вставляется в ушко, подается звуковой сигнал, и мы получаем результат. Для детей более старшего возраста у нас есть аудиометрическая лаборатория.
Нерозривно пов'язана зі слухом мова дитини. У сусідньому кабінеті прийом веде логопед. Його робота починається з профілактики. Молодих мам вчать спілкуватися з дитиною з самого раннього віку.
Когда уже идут нарушения, это после э, трех лет, да, тогда мы уже можем конкретно м, применять занятия, если это детки без каких-то устойчивых расстройств. А вот, а если это уже эм, а, н- генетическая, например, предрасположенность, если это недоношенные дети, если это дети э, с э, поражением центральной нервной системы, то тогда мы уже опять же консультируем маму.
Дуже важливо своєчасно помітити патологію зору у дитини. Офтальмологи поліклініки уважно стежать за найменшим відхиленням від норми, починаючи з народження. Успіх лікування залежить від точної діагностики. Лікарі поліклініки використовують найсучасніші методи обстеження. У Запорізькій клініці найкраща бактеріологічна лабораторія на півдні України, а клініко-діагностична лабораторія оснащена автоматичними аналізаторами, що дозволяють виконувати максимально широкий спектр досліджень.
Это и общеклинические анализы, это и гематологические анализы, иммунологические, биохимические и цитогенетические. Цитогенетические – это кариотипирование, которое в городе Запорожье вообще выполняется только в нашей больнице и в Центре репродукции семьи.
Рівень професіоналізму досліджень, що проводяться в лабораторії, підтверджений українськими та міжнародними сертифікатами. Дуже важливо і те, що аналізи тут роблять цілодобово. У цій поліклініці працюють кращі фахівці. До них колеги з усіх районів області направляють хворих дітей в найскладніших випадках. Жителів міста Запоріжжя тут теж обслуговують.
Запрошуємо вас та ваших дітей на консультацію до наших фахівців для обстеження та лікування у лікарню.